Літній сезон відкрито, однак пляжі у Чорноморську закриті. Перебування у пляжній зоні заборонено. За усім пильно слідкує муніципальна варта.
Шановні громадяни, згідно з наказом номер дев'ять від двадцять першого травня двадцять другого року Одеської обласної військової адміністрації, перебування осіб на пляжних зонах в межах прибережної захисної смуги Чорного моря заборонено.
Задля безпеки на території пляжної зони діють певні правила та обмеження.
На літній період був встановлений шлагбаум місто Чорноморськ на вулиці Пляжній. Аби не допустити аварійні ситуації на пляжній зоні, проїзд дозволений тільки спецтранспорту. А також встановили знаки, які сповіщають мешканців о тому, що це є пішохідна зона.
Працівниками муніципальної варти на даному часі виконуються заходи щодо обмеження проїзду на територію Чорноморського міського пляжу, які діють з періоду травня по кінця серпня.
Всі ці заходи запроваджені не просто так.
Є досі небезпекою, яку громадяни можуть на себе наражати, так що також само невідомо, що відбувається в прибережній зоні, це у воді, які можуть бути обставини. Бачите, з подіями, які бувають у новинах, що міни морські прибувають, інші предмети, схожі на підозрілі вибухові, що бувають, виїжджають служби певні, перевіряють достовірність інформації, якщо це пристрої, то ліквідують їх. Всі розуміємо, що зараз вже настали теплі часи, літо, хочеться багато кому відвідати як прибережну зону, ну, вважаючи ті всі обставини, які побувають на даний час в країні, це агресія збройна, і не наражайте себе на безпеку, бережіть своє життя.
Під час відключення світла сповіщення повітряної тривоги не працюють, тому муніципальна варта взяла на себе відповідальність про сповіщення містян.
Працівниками КУ «Муніципальна варта» проводиться е, оповіщення громадян. Зв'язуємося ми, нам дають в якому районі міста відключення електромережі. Працівники КУ «Муніципальна варта» за допомогою службових автомобілів проводять оповіщення громадян, задіють сигналу повітряна тривога. Так що хочу на це звернути, якщо чуєте, проїжджаючи автомобіль КУ «Муніципальна варта», що лунає повітряна тривога, це значить дії щодо пройти до найближчого укриття. Так само по закінченню сигналу повітряної тривоги працівники муніципальної варти, об'їжджаючи місто, попереджають про оповіщення сигналу за дії повітряної тривоги.
Разом до перемоги. Аліса Лонкіна, Валерія Самсонова, І Т три.